Думаю, я нарешті готова поговорити із вами про близькість, про свої страхи, про фейли і досягнення у вибудовуванні близькості із людьми, про страх удару й приховування вразливості, про залізні емоційні стіни і постійний внутрішній неспокій, про напругу та уникання, про бажання жити легше і труднощі розуміння себе, про уважність та підпорядковування, про любов і зневагу, про агресію та скутість. Вам буде трохи дивно дивитися і слухати, бо влог вийшов доволі щасливий. До мене приїжджала моя улюблена людинка на 2 тижні, щоб витирати мої сльози. Врешті-решт ми трохи плакали вдвох і дуже-дуже багато сміялися. Потім я знову залишилася сама і давай думати. Отут ми з вами і стартуємо.
Ви знаєте, я завжди думала, що я прагну до передбачуваності, бо мої батьки такими не були. І ніби зрозумілість в мені, передбачуваність, послідовність — це могла би бути найбільша цінність, але вона <laughs> виключає в мені живу людину, і в цьому протиріччя, якийсь конфлікт особистості, бо <laughs> важко бути послідовним, якщо ти хочеш змінювати думку і розвиватися.
Отже, думок багато. І ще, знаєте, таких, якими важко ділитися. Бо визначеності і зрозумілості не буде, але ціль цього монологу все одно виправдана. Я впевнена, ви зрозумієте. Приємно розповідати про минуле, яке вже сталося, в якому все чіткіше і зрозуміліше, бо там не буває змін, там не треба брати відповідальність за вчинки чи за бездіяльність. Можна просто ділитися і жалітися на те минуле або сумувати за ним. А в теперішньому жити важче, бо тут все ще в твоїх силах, яких в тебе чи то немає, чи то тобі не хочеться шукати. З думками те саме, в минулому вони вже показали себе, вони або робочі, або ні. А от моментне найінтимніше. Його ніби треба з часом доводити або нівелювати новим. Власне, в моментному цьому ховається моя близькість, точніше, мій шанс на близькість із людьми, яким я часто не користувалася, бо мала багато страху. До людей, що будуть порівнювати мої тепер і потім, і до себе, що не впораюся з тими порівняннями. Мені здавалося, що маю бути зрозуміла і послідовна, бо саме в цих двох речах є шанс на повагу до мене і любов, на близькі тривалі стосунки зі мною. Але люди – це лише моя проекція їх в цьому світі, і живучи за чужими правилами, я насправді живу за своїми. Це зі своїми порівняннями я не здатна рухатись далі, з нерозумінням себе, з нездатністю передбачити свої дії, бо тоді я – це якась чорна діра без методички, як в ній плекати живе життя. Але живе і є, по суті, непередбачуване і хаотичне. Трохи складно виходить і метафорично, тому треба переходити на реальні приклади, але хто знає, хто ні. Але не так вже й давно мій колишній хлопець вирішив розійтися, і тепер я на 100% зайнята думками про свої стосунки з собою та людьми, страхами щодо здатності знову відкриватися світу і намаганням спрогнозувати своє найближче майбутнє.
Є кітьки. Ну не тут прям, а там нижче трошки буде.
Я просто, знаєш, іноді до мене приходять такі думки, типу... Капець.
Альона, ти їла недавно.
Коли? Я з'їв, скільки? Я з'їв сирники і чизкейк. Все.
Отже, на фоні цього повороту життя я багато згадую про минуле і пам'ятаю, як через страх емоційного зближення відкинула багатьох чуйних людей. Не лише чоловіків, але й жінок. Згадую, як будувала дружбу і стає сумно. Я уникала розмов про почуття тут і тепер, часто ділилась минулим, з яким себе вже майже не асоціювала, тому це було легко.
Ой, о, самодіяльність у цієї камери.
А.
У мене так само ж включилась.
А жінка така: не світіть мені в очі. Тому що постійно шукати оці, як, де поставити телефон, і воно не з того ракурсу, не той.
Ну, але я останнім часом, до речі, якось простіше. Ти знаєш, коли хтось знімає, в тебе наче і більше очікувань.
Ну, типа, норм. Середнячок, він такий.
Дуже страшно було мені ділитися тоді чимось моментним, тим, що я відчувала в конкретну секунду. Наприклад, мені з тобою зараз дуже добре, мені з тобою радісно, або мені зараз тривожно, або в мені є якийсь страх, що ми віддаляємося і так далі. Якісь такі речі. І навіть приємні, типу, я зараз подумала, як класно, що ти в мене є, або як класно, що ми зустрілися. Не писати про це, не дзвонити, не казати про це уже після того, як все завершилось, коли вже ви не поруч. Типу, дякую за зустріч, це класно, класно провели час, це теж класно. Але говорити про такі речі в моменті дуже важливо, щоб бути ближче. Через те, що в мені було купа страху щодо зближення, я багато речей людям не говорила, щоб не стикатися з реальною реакцією їхньою, яка для мене це щось непередбачуване, а значить страшне. Але тим самим я втратила купу можливостей бути на крок ближче до цих людей, які мені важливі. Зараз я не знаю, як мої друзі відреагують на якісь мої нові думки чи почуття так само.
Я змінююсь щосекунди, але і вони теж змінюються. І це найпрекрасніше бути поруч в моменти невизначеності, незрозумілості, в моменти росту і подарувати їм відчуття безпеки і отримати те саме у відповідь. Бо від змін зовнішніх чи внутрішніх не зникає справжня турбота про них чи любов. І я тільки зараз починаю дозволяти собі цю любов, яка для мене паралельно про тривогу. Бо, знаєте, друзів теж страшно любити, і любити для мене зараз значить бути вразливою і готовою до болю, бо іноді зміни в близькому оточенні кардинальні, і ти не встигаєш їх переварити, іноді ці зміни зменшують ваш час разом або навпаки збільшують ваш час разом. І це може бути боляче. І це не про друга, це про тебе, про твою взаємодію з цим другом, з собою, своїми емоціями, з кількістю часу разом, на який ти розраховуєш або не розраховуєш тощо. Проте ми говоримо про біль, не про удар з боку близької людини. Ми говоримо про свій біль внутрішній, який з'являється, мабуть, від очікувань, від розчарувань. І цей біль, він породжує злість, бо паралельно є любов. А злість – це рушій до відновлення близькості, яка втрачена вже трошечки через непроговореність якихось питань. Злість, вона про відкритість і нездатність вже приховувати свої справжні почуття. І це завжди про щирість. Власне, все це ще досі складно і незрозуміло, але я бачу в собі дуже позитивну динаміку в тому, що я не боюсь агресії, бо прагну любові, не боюсь розчарування, бо маю багато віри, не боюсь напруги, бо після неї завжди приходить тиша і спокій.
Моя скутість і прагнення захистити себе від болю шукали спосіб отримати любов завдяки більш прогнозованим методикам, зокрема через підпорядкування чиїмсь правилам любові або через похвалу, ігнорування своїх потреб і уважність до потреб інших, через відсутність дискомфорту і агресії в лапках. І в результаті я рухалась не до любові, а від нелюбові, і ніколи не відчувала, що це воно. І зараз не відчуваю на 100%, що розумію, як бути в любові. Проте я точно знаю, що треба прийняти цілу гору некомфортних емоцій, якщо хочеться жити повноцінне життя. Зараз відчуваю в собі дуже багато гарних думок, більшість з них, звісно, наразі поки теоретичні, і вони створюють все ще напругу в моїй голові, що я не можу займатися звичними справами чи творчістю. Чесно зізнаюся, хочеться втекти від них хоча б на годинку кудись в звичне минуле, де любов і спокій. Здавалося, що можна спрогнозувати, але тепер мій досвід каже, що ця напруга нікуди не дівається, вона просто відкладається і накопичується. Так що потім ще важче наодинці з собою, як за алкоголем. Ти втікаєш, втікаєш, але проблема не зникає. Вона досягає тебе знову в моменти свідомості. Тож втікання для мене не вихід зараз. І в цілому глобально не вихід. Хоча місцями так. Тож, власне, розбираюся зі своїми думками дозовано і кажу собі, напруга – це ок. Вона має бути, щоб ти навчилася її витримувати як доросла людина, Таню. Немає напруги, немає навички. Користуюся моментом, так сказати, складним, але все ще дуже необхідним, щоб жити в любові з собою світом і жити повноцінне, емоційне, різностороннє життя.
Хто знає, де тримають Зіка?
Леві і 30 солдатів, що тримають його під наглядом.
Друзі, вкотре дякую, що дивилися і слухали. Буду рада вашому коментарю, якщо поділитеся, як у вас справи із близькістю, що для вас таке близькість. Звісно, розумію, що це такі питання, які доволі важко підіймати на загал, але намагаюся своїм прикладом створювати безпеку і для вас тут теж, аби ми могли обговорювати більш цікаві і складні речі.